За будь-якої погоди у теплиці Сумського ботанічного саду буяє зелень. Квітнуть, плодоносять, зачаровують своєю красою та неповторністю екзотичні і традиційні рослини. Серед рослинного розмаїття для багатьох улюблена культура – перець. Головна його окраса – це плоди. Деякі види перцю плодоносять, змінюючи колір від зеленого, жовтого і фіолетового до червоного. Це ознака дозрілих плодів. Відрізняються вони не тільки забарвленням, а й формою – витягнуті, круглі, овальні. Однак перець достатньо вимоглива культура щодо вирощування, бо коли чогось недоотримує, може серйозно покарати своїх господарів зниженням або повною відсутністю врожаю. Процес вирощування солодкого перцю вимагає великої уваги, знань і досвіду. Особливо не варто засмучуватися тим, хто щойно взявся за цю справу, адже за бажання всьому вдасться навчитися. Сьогодні в програмі ще в лютому господарі посіяли на розсаду перець. Здається, що агротехніку цієї городньої справи всі добре опанували. Проте проблеми час від часу виникають: то чорна ніжка, то сходи погано ростуть, то витягуються. Які прийоми агротехніки слід застосовувати для успішного вирощування перцю, дивіться у передачі «шість соток».
При вирощуванні перцю слід пам'ятати, що е, ця рослина є теплолюбною і вибагливою до умов вирощування. Тобто вирощувати її потрібно на сонячних місцях із поживним ґрунтом обов'язково. Також вибаглива до вологи.
Аби мати ранній урожай солодкого перцю, вже наприкінці лютого беріться за вирощування розсади. Робити це можна як у теплицях, так і в кімнатних умовах. Краще всього вирощувати розсаду на підвіконні в спеціальних стаканчиках, які згодом легко перенести у відкритий ґрунт. Будь-яке насіння обов'язково потрібно знезаразити, а потім обробити стимуляторами росту. Після цього по змозі дати набубнявіти і наклюнутися. За такої підготовки можна бути певним, проросте. Не потребує передпосівної підготовки насіння, спеціально оброблене добривами і стимуляторами.
При вирощуванні перцю потрібно виділяти місця, які будуть захищені від холодних вітрів, і враховувати саме теплолюбністю, тобто висаджувати рослини вже після того, як мине загроза заморозків.
При вирощуванні перець має довгий період вегетації в порівнянні з іншими культурами, і е, тому приступати до вирощування перцю потрібно, ну, завчасно, досить рано, висівати на розсаду десь наприкінці лютого, на початку березня, для того, щоб отримати шістдесятип'яти-сімдесятиденну розсаду до моменту висадки її в ґрунт. Е, Велика кількість сортів існує зараз на ринку. Е, Необхідно пам'ятати, що вони поділяються на ранні сорти, середньоранні і середньопізні, в залежності від термінів вегетації. Ну, всі вони відрізняються за розміром плодів, за товщиною стінки плоду, і це вже задача кожного городника обрати найбільш оптимальний для, для вирощування сорт.
Запорука щедрого та високоякісного врожаю – правильний підбір сортів і гібридів. Люди, особливо залюблені в перець, випробовують на своїх городах силу-силенну сортів. Таким аматорам треба подякувати за це та скористатися результатами їхньої праці, адже вони, власне, районують та розповсюджують найкраще з кращого. А відомо, яке насіннячко, таке й коріннячко, себто плоди у нашому випадку. Фахівці наголошують, що хороше насіння перцю можна придбати лише у спеціалізованих магазинах. Важливо, щоб упаковка була щільно закрита і надавала повну інформацію про фірму виробника, кількість насіння, відсоток схожості і дату придатності. Крім того,
Починати потрібно із підготовки ґрунту для висадки розсади. Перше, що потрібно мати, це звичайний ящик, який продається в магазинах для вирощування розсади. Перше правило – це в ньому потрібно зробити дренажний отвір, оскільки вони продаються без отворів. І для того, щоб не було застою вологи, для того, щоб розсада ваша нормально розвивалась, вручну робимо отвір, використовуємо ґрунт для, достатньо поживний для розсади. Це може бути самостійно приготовлений із однієї частини дернової землі, торфу і перегною, або ж придбаний в спеціалізованих магазинах, вже готовий. Якщо ґрунт готується самостійно, то його потрібно знезаражувати, тобто обробляти кип'ятком, проливати, для того, щоб знищити хвороботворні мікроорганізми, які будуть присутні в цьому ґрунті. Краще обробіток проводити з використанням марганцево-кислого калію, але на сьогоднішній день це проблемно, оскільки він вільно не продається в аптеках. Можна використовувати також спеціальні препарати, які продаються в магазинах.
перець пригнічує дріжджові грибки, а екстракти з його листя згубно впливають на множинні віруси рослин.
Перець – рослина теплолюбна, і для проростання насіння необхідна висока температура та вологість. Поки земля в ємності не прогріється до двадцяти п'яти градусів, сходи не з'являться. Якщо температура нижча, то перших сходів можна чекати дуже довго або не дочекатися зовсім. Досить типова ситуація – розсада слабо росте, а з тендітної годі очікувати гарного врожаю. Причиною може бути непоживний і непухкий ґрунт. Тож, якщо є сумніви щодо його якості, не економте, купіть у магазині спеціальну ґрунтосуміш для вигонки розсади.
Коли ви придбали ґрунт приготовлений вже в магазині, він знезаражений і е, ця операція відміняється, відпадає, скажімо так. Заповнюємо ґрунтовою сумішшю наш ящик на три четверті, для того, щоб рослини, коли розвиватимуться, розвиватимуться, було місце, куди розростатись кореневій системі, і ваш ґрунт не вивалювався через краї ящику. Ґрунт дещо притрамбовуємо і робимо борозди на шири-, на відстані три-чотири сантиметри одна, одна від одної. Ну, такий ящик може розміститись десь близько сорока-п'ятдесяти рослин розсади. Візьмемо насіння. Е, найкраще, звичайно, перед висадкою насіння його замочити, оскільки перець е, культура, яка достатньо довго тривалий період е, сходить. Сходи можуть з'являтися на сьомий, чотирнадцятий, двадцять перший день, в залежності від умов. То для того, щоб отримати дружні і ранні сходи, потрібно насіння замочити на три-п'ять днів у теплому місці. Для цього е, поміщаємо у е, звичайний папір, можна використати для цього, або тканину яку-небудь легку. Поміщаємо в поліетиленовий пакет і е, ставимо в тепле місце при температурі десь тридцять градусів на три-п'ять днів. За цей час е, активізується ріст зародка в насінині і е, ми отримаємо дружні, дружні сходи. Ну, можливо, можливо, і без цього, без замочування попереднього, тобто посіяти зразу насіння в ґрунт.
В народі говорять, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Отже, пропонуємо майстер-клас від фахівця.
Між рядками три-чотири сантиметри, між рослинами один-два, для того, щоб нашим рослинам було місце, куди рости. Ну і таким чином акуратно Поміщаємо в наш ящик для розсади. Насіння посіяне, акуратно загортаємо. Глибина загортання повинна складати пів, пів один сантиметр. До одного сантиметра. Не дуже глибоко, але й не поверхнево, тому що насіння перцю достатньо крупне. Якщо б інші культури, які мають дрібніше насіння, то, звичайно ж, глибина загортання зменшується. Так, знову легенько притрамбовуємо і поливаємо підігрітою до тридцяти градусів водою. Робити це потрібно операцію достатньо акуратно, для того, щоб не вимити наше насіння. Ага. Все. Ставимо в тепле місце і чекаємо сходів. Сходів чекати доведеться не менше семи днів. Ну і е, в залежності від сорту, в залежності від насінини, наскільки воно, е, скажімо так, добре визріло насіння, може ця операція, вірніше, ця процедура розтягнутися до двадцяти одного дня. Тобто не потрібно боятися то що і, і пересівати, чекаємо. Якщо все правильно зроблено, якщо ми е, купили, придбали насіння, яке якісне, у якісного виробника, то результат не заставить себе чекати довго.
Бажано вранці та ввечері вмикати лампи денного світла, завдяки яким рослини добре ростимуть та не витягуватимуться.
Після появи сходів е, рослини потрібно помістити в, ну, таке, в тепле сонячне місце. Це обов'язкова процедура, не потрібно притіняти від сонячних променів. Зазвичай е, рослини вирощуються на підвіконні там, чи в тепличках, то е, при нормальній температурі повітря, десь двадцять-двадцять п'ять градусів, і е, достатній довжині сонячного дня у нас рослини не повитягуються. Так, якщо ми будемо їх прикривати, тримати в темному місці, звичайно ж, відбудеться витягнення розсади, і тоді вона втратить товарний вигляд і не дасть відповідного врожаю. Якщо е, у вас є е, несонячна сторона, скажімо так, то тоді потрібно досвідчувати розсаду, продовжувати їй е, світловий день до чотирнадцяти годин. Особливо це важливо у, на початкових стадіях розвитку до появи перших справжніх листків. Е, ну і, звичайно ж, температурний режим. Перець – теплолюбна культура, як ми вже говорили, то обов'язково потрібно підтримувати температуру в межах двадцяти-двадцяти п'яти градусів.
Перець – полівітамінний продукт, який за вмістом аскорбінової кислоти займає перше місце, тож у ньому багато заліза, цинку, йоду, марганцю, міді та фтору.
Ну, оце у нас десь сорокаденна розсада. Е, якщо все зроблено правильно, на сороковий-п'ятдесятий день ми будемо мати п'ять-сім справжніх листків в розсаді. Ну і висоту там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це нормально. Е, якщо е, рослини не загущені, вони матимуть достатньо е, потовщене стебло і виглядатимуть здоровими і темно-зеленими. Зазвичай, е, якщо все правильно зроблено, підготовлений ґрунт правильно, і е, посіяні, і рослини зійшли в нормальні терміни, то е, ніяких додаткових підживлень не потрібно проводити, бо підживлення, особливо азотними добривами, які містять азотні добрива, призведе до того, що рослини будуть інтенсивно рости і витягнуться. То е, в ґрунтосуміші вони, е, оскільки там, по-перше, небагато ґрунту, дадуть можливість розвиватися кореневій системі і не буде розвиватися дуже сильно вегетативна маса.
У фазі розвитку в розсади першої пари листків її пікірують. Після інтенсивного росту у скляночках незадовго до урочистого моменту посадки сіянців у відкритий ґрунт їх починають загартовувати, привчати до середовища, в якому їм належить опинитися. Як все це відбувається, про це ми поговоримо в наступному випуску передачі «Шість соток».